Сьогодні у навчально-спортивному комплексі Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського відбувається благодійний турнір зі стрибків у висоту «Меморіал Олексія Дем'янюка». Розкажіть, будь ласка, історію заснування турніру.
Турнір вже проходить 25 років. Він пам'ять мого товариша, мій друг, який ми пройшли весь шлях в спорті від самого юнацького спорту до вершин, який загинув в розквіті своїх сил. Це був Олексій Дем'янюк, олімпієць, визначний спортсмен і така неординарна особистість. І сьогодні ми втримали свої традиції. Турнір відбувся 26-й раз підряд в складний, непростий час, завдяки сильному складу учасників і завдяки організаційним нашим зусиллям і завдяки сприяння Університету фізичної культури міста Львова імені Івана Боберського.
Як відомо, збір коштів буде передано на допомогу Збройним силам України. Як виникла ідея поєднати спортивний захід із благодійністю?
Один із організаторів наших змагань є син Олексія Дем'янюка, Дмитро Дем'янюк. Він був і учасником, семиразовим переможцем наших змагань, він дворазовий учасник Олімпійських ігор, і він дуже долучився з самого перших турнірів до організації цих змагань. І в цей момент, і цього року він також, перебуваючи на фронті, зробив дуже великий об'єм роботи для того, щоб всю медійну складову, всю дизайнерську складову турніру, плюс комунікація зі спортсменами, він це зробив. І він перебуває на фронті, служить в 103-й бригаді і конче необхідно для 103-й бригаді ті речі, на які ми сьогодні збирали кошти.
Яку роль відіграє університет у підготовці та проведенні змагань?
Університет відіграє важливу роль у підготовці та проведенні змагань, підготовці матеріальної бази, залучення студентів та викладачів кафедри для тренувального процесу наших спортсменів перед змаганнями та забезпечення їхнього комфортного перебування та виступу на цих змаганнях.
Поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього турніру.
Ну, мої враження дуже позитивні. Це традиційний щорічний турнір. Мені подобається завжди тут стрибати, показувати результати. І хотілося б подякувати всій публіці. Дуже активна і дуже чудова.
Який, на вашу думку, рівень організації заходу та чи потрібно організовувати і надалі такі турніри?
100% потрібно організовувати, і я вважаю, це один з найкращих в Україні із турнірів і найвищого рівня. Думаю, може навіть поконкурувати з закордонними стартами.
Що б ви побажали нашим студентам?
Вірити у себе, не опускати руки, ніколи не здаватися, і якщо у тебе є спроба, ти ще не програв.